Чи бувало таке, що ви робили щось, а потім думали, навіщо я це зробив? Це ж абсолютно нелогічно. Сьогодні ми зануримося у книгу Роберта Чалдіні «Психологія впливу». Цікаво, що книга ця задумувалась як такий собі щит від маніпуляцій, але, знаєте, для багатьох маркетологів вона стала справжнім мечем. Ну що ж, давайте розбиратися, як це все працює.
І почнемо з питання, яке, я думаю, знайоме кожному. Ну от чому ми купуємо речі, які нам насправді не потрібні? Відповідь, можливо, трохи здивує. Вся справа виявляється в таких собі коротких замиканнях нашого мозку. Вони спрацьовують автоматично і, що найцікавіше, часто зовсім не на нашу користь.
Наш мозок, як не дивно, той ще ледар. Щоб не витрачати зайву енергію, він постійно намагається увімкнути режим автопілота. І саме оця звичка до автоматизму може призвести до, абсолютно нелогічних вчинків, як от у випадку з одним ювелірним магазином, де сталася просто неймовірна історія.
Тільки уявіть собі, ювелірний магазин ніяк не може продати партію прикрас із бірюзи. Власниця, вже зневірившись, залишає продавчині записку, мовляв, знизь ціну вдвічі. Але та неправильно її зрозуміла і подвоїла ціну. І що ви думаєте? Всю партію розкупили за кілька годин. Як? Як це взагалі можливо? А це, власне, і є класичний приклад роботи нашого ментального автопілота. Спрацював стереотип «дороге значить якісне». Клац – і рішення прийнято. Еволюційно такі шаблони нам, звісно, допомагали виживати, швидко реагувати, щоб зберегти енергію для справді важливих речей. Чалдіні називає це реакцією «клац завищало». От як індичка реагує на звук чіп-чіп своїх пташенят, так і ми реагуємо на певні сигнали, абсолютно не замислюючись. Варто ж згадати, скільки разів траплялося робити щось подібне.
Цей випадок, до речі, чудово ілюструє ще один потужний інструмент впливу – принцип контрасту. Можна навіть провести простий експеримент, от як на екрані. Наше сприйняття, воно ж абсолютно відносне. Саме тому досвідчений продавець спочатку запропонує найдорожчий костюм, адже після нього ціна сорочки, яка сама по собі може бути і не такою вже й низькою, здається просто дрібницею.
Гаразд, з ціною розібралися. Але що, якщо вплив йде не через ціну, а через почуття? Перейдемо до наступного принципу. Він про невидимі зобов'язання, які зв'язують нас, знаєте, іноді сильніше за будь-які ланцюги.
Це принцип взаємного обміну, послуга за послугу. Це правило настільки глибоко сидить у нашій культурі, що на ньому, по суті, тримається все суспільство, і торгівля, і взаємодопомога. Ми ж зневажаємо тих, хто тільки бере і нічого не дає натомість. І от саме ця наша соціальна прошивка робить нас неймовірно вразливими до маніпуляцій.
Ось, послухайте, яка яскрава цитата однієї зі студенток Чалдіні, вона ідеально показує, наскільки важким може бути психологічний тягар цього зобов'язання. І хоча тут йдеться про стосунки, цей принцип працює абсолютно скрізь. Непрохана послуга, навіть найменша, може змусити нас почуватися боржником і погодитися на щось, чого ми насправді зовсім не хочемо.
Але цей принцип має і більш витончену тактику, називається «відмова, потім відступ». Чалдіні розповідає історію, як одного разу до нього підійшов бойскаут і запропонував купити квитки на виставу за $5. Чалдіні, як і більшість людей, ввічливо відмовився, але це був лише перший хід у грі.
І ось тут хлопець робить свій хід. Добре, каже він, якщо не хочете квитки, може купите плитку шоколаду всього за долар. І Чалдіні, який, до речі, не любить шоколад, все одно купив дві. Чому? А тому, що пропозиція шоколаду виглядала як поступка з боку хлопчика. І Чалдіні відчув такий внутрішній, майже непереборний обов'язок відповісти власною поступкою, погодитися на менше прохання.
Ми вже бачили, як на нас впливають ціна та почуття обов'язку. Але є ще одна сила, можливо, найпотужніша з усіх – це сила натовпу. Наступний розділ нашого розбору якраз про те, як поведінка оточуючих, просто глибоко впливає на наші власні дії та рішення.
Ключовий момент тут – це принцип соціального доказу. Особливо в таких, знаєте, невизначених ситуаціях ми, як соціальні істоти, дивимося на інших, щоб зрозуміти, як поводитись. Якщо всі це роблять, мабуть, так і правильно. Саме тому реклама так часто каже не «наш продукт хороший», а «всі купують наш продукт».
Простий, але, слухайте, геніальний приклад – банка для чайових у барі. Якщо вона порожня, люди якось неохоче залишають гроші. Але варто бармену заздалегідь покласти туди кілька купюр, як це одразу ж стає соціальним доказом: ага, тут прийнято залишати чайові. І клієнти набагато охочіше наслідують цей приклад.
До речі, з соціальним доказом тісно пов'язаний ще один механізм – принцип послідовності. Ми прагнемо бути послідовними у своїх діях. Якщо ми вже погодилися на щось маленьке, скажімо, підписали якусь петицію, ми з набагато більшою ймовірністю погодимося на щось більше. Це і є ота знаменита техніка «нога у дверях», яка дозволяє поступово втягнути нас у щось, на що б ми ніколи не погодилися одразу.
А тепер давайте поговоримо про справжню магію, магію дефіциту. Цей принцип пояснює, чому ми так боїмося щось втратити і як цей страх робить нас неймовірно слухняними.
Пропозиція обмежена. Залишився останній товар. Знайомо, правда? Це принцип дефіциту в дії. Психологічно, думка про те, що ми можемо щось втратити, мотивує нас набагато сильніше, ніж думка про те, що ми можемо щось здобути. Це явище називається психологічний реактивний опір. Коли наш вибір обмежують, ми починаємо бажати забороненого ще більше, просто щоб довести свою свободу.
Гаразд, ми розглянули основні інструменти впливу, які щодня використовуються проти нас. Але як же їм протистояти? На щастя, є спосіб. Цей останній розділ – це такий собі особистий посібник, як вимкнути автопілот і повернути контроль над власними рішеннями.
Ось простий, але неймовірно дієвий ментальний чек-лист. Коли відчувається тиск, просто варто зупинитися на секунду і поставити собі ці питання. Це допомагає миттєво переключитися з автоматичного режиму «клац завичило» на свідомий аналіз. Наприклад, коли пропонують безкоштовний подарунок, запитайте себе, це справді послуга чи це просто така тактика? Коли якийсь експерт щось радить, перевірте, він справді фахівець у цій галузі. Коли товар популярний, варто подумати, це реальний соціальний доказ чи, може, сфабрикований. Усвідомлення – це наш головний щит.
Отже, тепер цей код відомий, відомі основні механізми впливу, і це дає вибір. Знання – це справжня сила. Наступного разу, коли відчується той самий автоматичний поштовх до дії, оте саме клацання в голові, як на це реагувати? Це питання я залишаю відкритим.